Далі говоритимемо про Херсон. Сьогодні ввечері там було чутно вибухи, повідомляють кореспонденти Суспільного о двадцять першій нуль нуль. Ну а вдень п'ятнадцятеро жителів Берислава через російський авіаудар по місту по Херсону отримали контузії. Про це у телеграм-каналі повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Людям надали медичну допомогу, від госпіталізації вони відмовилися. Ну і далі про ситуацію в області говоримо із керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Отже, п'ятнадцятеро людей, які отримали контузію. Який стан е, цих людей зараз є на вечір, станом на вечір?
На жаль, вже сімнадцятеро, але хочу зазначити, що з цих сімнадцяти людей тільки четверо звернулися за медичною допомогою, тобто їх оглянули, допомогли і також відпустили додому. Дійсно, вибух був дуже сильний в центрі Бериславу. Одна бомба впала за межами міста на околиці, а одна якраз в центр влучила там, постраждала будівля Укртелекому, а також будинок побуту, ще один магазин, там були поряд люди. Слава Богу, просто, мабуть, дивом вдалося без жертв обійтись в цьому випадку, тому що це така велика руйнівна сила, і всі отримали легкі поранення. Це дійсно таке божественне якесь провидіння. Крім цього, також обстрілювали е, Золоту Балку, е, там чоловік отримав поранення, також звернувся за допомогою, його шпиталізували, там у нього стороннє тіло в руці, йому допомагають лікарі. Щодо сьогоднішніх вечірніх тут обстрілів, так дійсно було чути прильоти, мінімум чотири прильоти було в Корабельному районі. Там а, загорівся будинок, а, рятувальники поїхали гасити пожежу, поки про постраждалих немає повідомлень.
Угу. Пане Олександре, це ви щойно уточнили мені про ці вибухи, які було чути в двадцять першій годині вечора, так? Угу, угу.
Так точно.
А ви можете от з того, як б'є ворог і куди він цілить, зробити якийсь висновок, що є ціллю ворога? Тому що я дивлюся, що тринадцятого квітня поцілили в припортову інфраструктуру в Херсоні. Сьогодні ось в Бериславі ви розповіли абсолютно цивільна, да, аптека, житловий будинок. Але тим не менше, чи можемо ми говорити про те, що ворог має якісь цілі і туди намагається поцілити?
Важко про це говорити. Окрім Бериславу, сьогодні обстрілювали Веселе. Це населений пункт Каховської громади, як і Козацька, під постійними обстрілами. Також дві керовані авіабомби запустили по цим населеним пунктам. Знову таки, це цивільна інфраструктура, нічого з військовим немає спільного. Також, крім цього, по Козацькому, Веселому постійно йдуть близько двадцяти снарядів кожного дня, більше двадцяти артилерії, танки, БПЛА, БПЛА, також більше двадцяти скидів ідуть, і це, в принципі, по всій прибережній зоні.
Угу.
Росіяни полюють за цивільними, за ті люди, які там залишились, скидають вибухівку, залітають в будинки на еф пі ві-дронах, просто, можливо, в надії про те, що там військові є, але там живуть цивільні люди і вони просто знищують цю інфраструктуру. Ну, звичайно, під постійними обстрілами лікарні, які там залишились, тобто, звичайно, там людей вже і лікарів немає, але вони руйнують цю цивільну інфраструктуру, дитячі садочки, школи. Е, яка ціль цього? Ну, мабуть, зруйнувати все, до чого вони дотягуються з лівого берега.
Ну, інакше немає пояснень цьому. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков,
Дякуємо дуже.
Дякую.
керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. З ним говорили про е, ситуацію в цьому регіоні ось на вечір, на, на, на майже десяту вечора.